Вітаю на каналі Серіалівка. У цьому відео я детально вам розповім, що було у другому сезоні серіалу «Вбивство в одній будівлі». Тож у відео будуть спойлери. А ви поки що поставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, то ви завжди можете забрати назад свій лайк. Приємного перегляду! Детективка Вільямс із напарником допитують Олівера, Чарльза та Мейбл. До дівчини найбільше питань, адже у Банні стирчала спиця Мейбл, хоча її було вбито ножем, який не знайшли, тож всіх відпускають через відсутність доказів. Донна застерігає трійцю триматись від цієї справи подалі. Мейбл планує так і робити. Їй дуже не подобається все, що відбувається. У мережі її називають «Кривава Мейбл». І щоб якось відволіктися, вона погоджується на пропозицію незнайомки відвідати виставку у галереї. Олівер радіє, що у квартирі Стінга тепер живе Емі Шулер. Вона навіть слухає їх подкаст.
Ми так і не дізналися, хто тебе отруїв.
Несподівано Емі пропонує викупити права на подкаст і адаптувати його під серіал. Чарльзу пропонують роль дядька Бразуса, якого тепер буде грати дівчина у ремейку серіала. А Мейбл знайомиться з Еліс Бенкс, яка заохочує її займатися мистецтвом. Сінда Каннінг випускає подкаст про вбивців в одній будівлі. Вона коперсається у минулому Чарльза, Олівера і Мейбл і розголошує особисті подробиці, що, звісно, дуже їх обурює. Мейбл згадує, як перед смертю Банні сказала щось схоже на 14, а Олівер пропонує проникнути у її квартиру, щоб знайти щось для очищення свого імені. Там вони знаходять папугу, який точно відтворює голос Банні, та шукають хоч щось, але раптом у квартиру заходять Говард та Ума, які обговорюють, що Банні завжди розумілась на мистецтві і у неї є дорога картина Роуз Купер, але панічно виявляють, що картина зникла. У шафі Мейбл знаходить прихований ліфт. Тріо погоджуються, що їм все ж таки треба знову вести подкаст, щоб розказати історію від себе. Після запису Чарльз бачить у себе ту саму картину і розуміє, що на ній намальований його батько. Тріо вражені картиною. Вони її прибирають і помічають, що вона має назву «Севідж». Мейбл згадує, що Банні назвала і це слово перед смертю.
Спиця для в'язання, а тепер картина?
Вочевидь, хтось хоче підставити когось із вас. Не мене, що дуже дивно, враховуючи, що я з вас найцікавіший.
Говард запрошує трійцю на поминальну службу Банні. Вони хочуть скористатись цією нагодою, щоб повернути картину. На зустрічі їм ніхто не радий, крім Говарда. Новою головою правління стає Ніна Лін, яка запевняє, що тепер все буде по-іншому. Але Говард вважає її ще більшим стервом, ніж Банні. Хоча Ума захищає подругу, пояснюючи її поведінку самотністю. Їх розмову перериває мама Банні, яка питає, де її картина. Олівер з Мейбл переносять її через будівлю на вулицю до того ліфта, де їх має чекати Чарльз, але він випадково зачиняє двері. У паніці вони ховають картину біля сміттєвого бака, але пізніше Чарльз її там не знаходить. Зате її бачить Олівер у квартирі Еммі, коли обговорює майбутній серіал. Мейбл приходить за запрошенням Еліс та просить її розбити скульптуру, щоб вивільнити емоції. Мейбл це робить і потім відчуває полегшення, що навіть цілує дівчину. Леонору цікаво, чому Чарльза цікавить картина. Вона розповідає, що купила картину у Роуз Купер, бо та хотіла піти від чоловіка.
І не мала грошей, але потім раптово зникла і її знайшли мертвою за загадкових обставин. Чарльз здогадується, що жінка жила через дорогу від Арконії, куди його батько часто навідувався. Їх розмову переривають Мейбл і Олівер, який одразу випалює, де картина. Тож Леонора направляється до Емі Шулер, але швидко виявляє, що картина – підробка. Чарльз згадує, як його батька заарештували, коли він виходив з цієї будівлі. Леонора зізнається, що мала з ним роман, і Роуз Купер також, але не бажає говорити більше. Ума віддає Оліверу папугу, адже так заповідала Банні. У флешбеках з дня смерті Банні з'ясовується, що це був її останній день на посаді голови правління, і вона розглядала можливість переїзду до Флориди. Потім вона розігнала збори трійці, коли вони всім розповідали, як завадили Джен всіх отруїти. Банні обмінялась з Ніною вказівками щодо будинку, поспілкувалась з Умою і мала дзвінок від таємничої особи, яка хотіла обговорити картину. У кафе вона зустріла Олівера, який готується до вечірки і навіть її не запросив, а потім дає велику суму грошей своєму постійному офіціанту.
Ніколи не люби лише щось одне. Бо якщо ти вкладеш у це всю свою любов, а тоді втратиш, не матимеш нічого.
В Арконії вона застрягла у ліфті з Мейбл та Чарльзом, але з легкістю його відремонтувала, а по поверненню їй чекала власна вечірка-сюрприз, присвячена виходу на пенсію, що її засмутило. Вона вирішила не йти з посади, чим дуже розізлила Ніну. Жінки сперечались, ображали одна одну та навіть погрожували. Після Банні йде до Мейбл, дарує шампанське та навіть дякує трійці, що вони врятували Арконію. У відповідь Олівер дарує їй мерч. Вони жартують, а тоді трійця відправляє її додому, хоча Банні явно очікувала запрошення. Вона навіть починає плакати, що чує тріо, але коли вони нарешті збираються її запросити, жінка повертається до себе. Щоб більше не відчувати такого дискомфорту, трійця піднялась на дах, а до Банні хтось прийшов та напав. Чарльз повертається до зйомок і засмучується, що його героя зробили хворим на деменцію, а тоді він дивується неочікуваній появі Люсі, доньці його колишньої жінки. Олівер зустрічає Теді. Він під домашнім арештом в очікуванні суда та погрожує Оліверу, що колись обов'язково з ним розбереться. Люсі каже, що приїхала просто потусити. Вони всі разом дуркують, доки Люсі не знаходить закривавлений ніж Олівера у посуді Чарльза. Певно, це знаряддя вбивства Банні. Він просить Люсі піти, бо переживає за її безпеку, але дівчина відмовляється і натомість показує потайний хід з квартири Чарльза, який вона знайшла ще в дитинстві. Проходячи тунелями, вони підслуховують, як Ніна та її чоловік обговорюють, що Банні потрібно було усунути, щоб Арконія могла бути модернізована. А Олівер підглядає за Дімас. Теді свариться з сином, той дуже на щось ображений, і це сильно засмучує Теді. Трійця і Люсі відвідують Ніну, щоб змусити зізнатись у вбивстві, але у неї якраз починаються пологи. Чарльз її підбадьорює, і тоді жінка висловлює жаль, що Банні немає поруч. Вона благає знайти її вбивцю. Люсі шкода, що Чарльз не став їй батьком. Пізніше вона йому зізнається, що має погані стосунки з матір'ю, не була на її весіллі, а натомість прийшла до Чарльза у день смерті Банні, але приховує від нього, що насправді пролізла у його квартиру і ховалась у тунелі. Коли туди ж пішов і вбивця. Вона просить його бути обережним. Пізніше Чарльз відвідує Джен у в'язниці та просить її допомогу.
Він розповідає їй деталі справи. Вона припускає, що вбивця, ймовірно, митець, оскільки вбивство ніби як постановка. Мейбл домовляється про тусовку з Еліс і її друзями у себе вдома. Вона досліджує тунелі і знаходить прохід до своєї квартири і помічає коробку сірників з плямою ніби від крові. Трійці обмінюються новою інформацією у кафе. Мейбл зізнається, що зустрічається з Еліс, яка є митцем. Тож Чарльз і Олівер одразу напрошуються на її вечірку, щоб перевірити свої підозри. Там Олівер пропонує всім пограти у гру своєї молодості, син Сема, щось на кшталт мафії. Наприкінці гри він оголошує Еліс вбивцею і задає їй безліч проникливих питань, змушуючи її зізнатись, що вона збрехала про своє походження та освіту, щоб люди вважали її справжньою художницею. Потім Еліс просить вибачення у Мейбл, і вони миряться. Олівер помічає, як офіціант повертає гроші Бані. Вони говорять, і хлопець згадує, як за день до смерті Бані з кимось зустрічалась. Ця людина потім взяла у кафе сірники. Чарльз продовжує спілкуватись з Джен. А Віл каже батьку, що для шкільного проєкту сина зробив ДНК-тест, щоб дізнатись походження, і дуже здивувався, що немає ірландських коренів батька. Натомість є грецькі. Олівер припускає, що його колишня дружина могла мати роман з Теді. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, наскільки мені важлива ваша підтримка. Тому, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. А ще на каналі можна оформити спонсорство. Я вам буду дуже вдячна. Еліс таємно робить фото плями крові Бані та намагається дізнатись більше про минуле Мейбл. Джен каже Чарльзу, що досі його кохає, а Олівер здає ДНК-тест. Тріо помічають на тій коробці відбиток пальців, тож вирішують попросити допомогу у детективки Вільямс і пишуть їй за тим номером, який попередив їх тікати з будинку, бо впевнені, що це писала Донна. Всі помічають, що Чарльз подобається Джой, але він каже, що зайнятий, емоційно, приховуючи свій зв'язок з Джен. Трійцю запрошує детектив Крепс у квартиру Банні, де також Сінда Канінг із асистенткою Поппі. Він просить припинити вести подкасти, бо поліція отримує занадто багато хибних теорій від фанатів. Сінда просить не змішувати її з тріо, а натомість послухати наступний епізод, в якому вона розповість про якогось Джиммі Руссо, колишнього співробітника Мейбл, який ніби стверджує, що дівчина легко зривається. Олівер дізнається, що Вільямс у декретній відпустці та знаходиться в іншому місці, тож вона ніяк не може з ними сьогодні зустрітись, щоб отримати сірники, як ніби написала в СМС. В цей час Мейбл наздоганяє Поппі, з якою Сінда поводиться дуже грубо. Мейбл наставляє дівчину мати власний голос і почати з Джиммі Руссо, щоб довести, що чоловік повне брехло. Трійця нарешті розуміє, що переписується з убивцею. Вони вирішують піти на умови, залишити коробку у парку, але додають туди глітеру, якого не так легко позбутись. Вони спостерігають, але їх відволікає подкаст Сінди, в якому Джиммі Руссо каже, що Мейбл відрізала йому палець, хоча насправді це сталося випадково. Ще Олівер і Мейбл розуміють, що Чарльз спілкується з Джен. Вони на нього нападають, але Чарльз каже, що не може її кинути, бо ніколи не мав такого досвіду. Чоловік з пакунком тікає. Сінда відмовляє Поппі у підвищенні, про яке вона просила. Чарльз відправляє у в'язницю САС, щоб вона замість нього кинула Джен. А Мейбл приходить без запрошення у студію Еліс та розуміє, що дівчина відтворила трагічні події її життя.
Еліс намагається пояснити, що це для її фотопроєкту, але Мейбл не бажає нічого слухати. Раптом їй дзвонить розлючена Поппі, яка називає Сінду брехухою, але увагу Мейбл відволікає чоловік, покритий глітером. Олівер, який переживає за ДНК-тест, знаходить втіху у Чарльза, і вони бачать відео, де Мейбл нападає на чоловіка у метро і, здається, ранить його ножем. Мейбл прокидається у квартирі Тео та нічого не пам'ятає про інцидент. Виявляється, що хлопець був з нею в одному потязі і бачив, як той чоловік забрав її сумку, і у нього випав бейджик охоронця. Оскільки Мейбл була в стані шоку, Тео привів її до себе. Мейбл збирається відвідати цю охорону, а Тео хоче їй допомогти. Вона відмовляється, бо через Тео померла Зої і Оскар сидів за ґратами, але він про це благає. Олівер і Чарльз хвилюються за Мейбл. Раптом до них приходить Вільямс, яка прагне поговорити про справу, і Мейбл. Чоловіки починають панікувати, особливо Олівер, який мав позбутися ножа, і цю розмову підслуховує Донна. Мейбл з Тео пробираються до охорони парку, куди їх привів бейджик. Вона переглядає анкети працівників, сподіваючись згадати хоч щось.
Або серед цих справ убивця, або я просто кінчена психопатка, яка нападає на людей у неконтрольованому стані.
Тео зізнається Мейбл, що кожної ночі питає себе, чи Зої дійсно послизнулася, чи це він її штовхнув, але немає відповіді. Вона його розуміє через те, що зараз переживає сама. Чоловіки пояснюють Доні все, що сталося з ножем, та віддають їй для аналізу. Мейбл бачить сліди глітеру, а потім і того чоловіка, але видає себе. Вона швидко забирає його рюкзак і біжить до Тео. На жаль, коробки з сірниками у сумці немає. Мейбл згадує, як рано помер її батько, і що тоді вона вперше втратила свій спогад, відмовляючись прийняти реальність. Вона нарешті згадує, що у квартирі бачила когось, перш ніж помітила Банні. Коли вона нарешті бачиться з чоловіками, то показує Чарльзу його фото з Люсі, яке знайшла у речах невідомого. Він одразу телефонує дівчинці, яка каже, що зараз у нього вдома. А раптом настає блекаут на всьому Манхеттені. Через відсутність зв'язку Чарльз дуже хвилюється за Люсі, тому вони поспішають до Арконі. Тим часом Люсі розуміє, що хтось ламає двері у квартиру, тому вона йде по таємним тунелем. Напружена ситуація змушує всіх мешканців зблизитись. Говард проводить час з одним із своїх сусідів, у якого він закоханий, і зрештою запрошує його на побачення, незважаючи на смертельну алергію чоловіка на котів. А швейцар Лестер налагоджує стосунки з Ніною та допомагає їй зібрати дитячу краватку. Трійця розуміє, що Люсі у тунелях, і теж відправляється туди. Вона сама їх знаходить та розповідає, що бачила незнайомця у ніч смерті Банні, і додає, що він часто чхав. Раптом вони помічають, що й за ними хтось йде. Вони поспішають назад. Мейбл нападає на чоловіка та дивується, що це Марв, один із їх шанувальників. Вмикається світло. Чоловік каже, що чув їх розмову у кафе і оскільки бажав долучитись до тріо, то вирішив, що подбає про Люсі, але прийшов пізніше. Дівчина запевняє, що за нею гнався не він. До Арконі прибуває детектив Кребс перевірити, чи все добре. Мейбл помічає блискітки на його шиї і розуміє, що він був її нападником.
Мейбл і Чарльз обговорюють причетність Кребса до справи, а Олівер з радістю повідомляє, що по ДНК-тесту є біологічним батьком Віла і має грецькі корені. Також він скаржиться, що папуга не дає йому спати, тому просить, щоб вона залишилась у Чарльза, але той проти. Вони штовхають клітку і тоді під нею знаходять картину, певно, оригінал. Еліс ніби як вибачається та дарує Мейбл пазли, але та більше не хоче з нею спілкуватись. Чарльз намагається знайти Леонору Фолджер та дивується, що жінка не залишала будинок престарілих вже багато років, а потім знаходить якусь адресу у годиннику батька. Олівер каже сину про результати теста. Віл дуже радіє. Мейбл знаходить справу Кребса, а звідти адресу боксерського клубу. Чарльз зрозуміє, що Леонора насправді і є художницею Роуз Купер. Вона підтверджує, що ця картина оригінальна. Насправді під її полотном знаходиться інше. Там маленький Чарльз з батьком. Роуз розповідає, що Севідж намагався врятувати її від розлюченого чоловіка, і тому вона вирішила зникнути. Мейбл самостійно відправляється до Кребса, щоб допитати, але чоловік, звісно, все заперечує. Він ненавидить подкастерів, але висловлює захват подкасту в Оклахомі все не ок, що посилює підозри Мейбл. Також вона знову бачить той логотип курча з рюкзака. Олівер зустрічає Теді у ліфті і перший на нього накидується. Вони б'ються, поки Олівер не розуміє, що Теді не знає, що насправді він батько Віла. Виявляється, що вночі він говорив з колишньою, і вона зізналась, що колись спала з Теді. Пізніше вони заспокоюються та домовляються ніколи не розповідати Вілу правду. Роуз каже Чарльзу, що картина має залишитись у нього. Це краще, ніж у тієї жінки, що довго прагнула придбати картину, та описує жінку з темним волоссям з окулярами. Мейбл розуміє, що чула про логотип курки у подкасті Сінди. Вона відправляється у студію, щоб поговорити з Попі, але дівчина передумала та більше не бажає говорити, боючись Сінду, бо вона багато на що здатна. Мейбл каже, що не варто, і у досягненнях Сінди лише історія про зникнення Бекі Батлер. Тоді Попі зізнається, що вона і є Бекі Батлер. Виявляється, що Кребс розпоряджався доказами у справах, як йому заманеться, бо колись у барі зустрів Сінду Канінг. Тепер підозрювана вона. Бекі Батлер мала нудне життя, вередливого батька та похотливого начальника, захоплювала Сіндою Канінг і одного дня вирішила зникнути. Вона розповіла Сінді історію про зниклу дівчинку, придумала назву в Оклахомі все не ок і натомість попросила роботу, але ніколи не отримувала жодної вдячності від Сінди, яка стала популярна якраз завдяки цій історії і навіть посадила мера за нібито вбивство дівчини. Щоб якось вибити із Сінди зізнання, трійця скликає мешканців та деякий персонал Арконії для допомоги. Пізніше приїжджає Сінда та Попі на вечірку викриття вбивці. Також приходить Еліс. Трійця веде прямий етер та розповідає всі подробиці справи, звинувачуючи у вбивстві Сінду. Вона, звісно, каже, що у неї немає жодного мотиву, не піддається на жодну з їх тортур, і тоді Мейбл вірить, що вбивця не вона, а звинувачує Еліс. Дівчата починають сперечатись, тоді Еліс хапає ніж, але Чарльз бере удар на себе. Всі шоковані, викликають поліцію і швидку, але Чарльз помирає. Сінду вражає, як Мейбл вела допит та запрошує до своєї команди, що надзвичайно злить Попі.
Дівчина наполягає, що вона робить геть усе і що вона пропонувала історію Роуз Купер. Вона починає чхати і видає себе, кажучи інформацію, яку знав лише вбивця. Неочікувано прокидається неушкоджений Чарльз. Всі зізнаються, що влаштувала цю виставу спеціально для Попі, бо викрили її ще до цього, коли Вільямс сказала, кому належать відбитки на ножі, а 14 севіч від Банні означало сендвіч номер 14, який постійно замовляла Попі. Дівчину затримують за вбивство, а детектива Кребса за співучасть. Насправді він був коханцем Попі. Їхнім мотивом було створити власний подкаст про справжнє вбивство, який, як вони сподівались, зробить їх багатими і знаменитими. Після закриття справи Чарльз отримує гідну роль у перезапуску Бразос, бо він знову набуває популярності. Також він наважується запросити Джой на побачення. Вона у захваті. Мейбл поновлює спілкування з Еліс та вирішує замалювати свій мурал. Вілл розуміє, що батько йому збрехав, але йому байдуже на біологічність стосунків. А Оліверу пропонують стати режисером бродвейської вистави. Через рік під час прем'єри прямо на сцені головний актор цієї вистави раптово падає без ознак життя. На цьому закінчується другий сезон «Вбивства в одній будівлі». Діліться своїми враженнями у коментарях. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Також не забудьте перевірити підписку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!